Сьогодні також поговоримо з нашою наступною гостею. Це Лада Рослицька, доктор наук, засновниця та керуючий партнер Black Trident LLC, журналістка, про те, які, власне, настрої в Америці, які настрої в штаті, зокрема, в якому знаходиться наша журналістка. Зараз вона включається в наш прямий етер.
Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Так, пані Ладо, скажіть, будь ласка, які настрої зараз в американців, зокрема, в тому штаті, де знаходитесь ви?
Ну, по-перше, там дуже велике розділення почуття. В Аризоні, наприклад, ситуація була дуже інтенсивна, настрій, що люди знають, до чого вони мають дочекатися. Сьогодні я розмовляла з дуже багато людьми по цілій Америці, і багато людей страшні. Реально, вже троє моїх близьких друзей вже говорили про факт, що вони хочуть виїжджати із Штатів. Ми подивилися на графіку, скільки людей знову сьогодні дивилися на імміграцію в Канаді. Це відзеркалює ситуацію, яку ми бачили в 2016 році. І багато дуже журяться про наслідки цього вибору для наших збройних сил, нашого суверенітету і незалежності від кремлінської і кримінальної влади.
Цікава насправді ситуація. Я навіть не думала, що американці, власне, хочуть емігрувати у Канаду.
Угу.
Це прям, ну, неочікувано особисто для мене.
Неочікувано та одночасно.
Фактично цікаво насправді, що, власне, за результатами виборів спочатку були такі опитування, майже вони йшли один в один, там 48 проти 52%, а тут такий великий розрив. Це насправді цікаво і неочікувано було і для мене, і для нашого попереднього гостя-політолога. Розкажіть ще, як ви вважаєте, яку допомогу може надавати Трамп Україні? Як зміниться ситуація, власне, в Україні?
Я не бачу дуже багато допомоги, котру ми можемо конкретно очікувати від Трампа. Єдина допомога є, що <laughs> показник, що всі мають реально гуртуватися і готуватися на більш інтенсивну співпрацю країнам ЄС і на підтримку НАТО. Бо це, що ми чуємо вже роками і за минулі пару місяців від Трампа щодо НАТО і щодо співпраці із Європейським Союзом, на превеликий жаль, дуже сильно пасує до наративів, котрі ми бачимо, котрі виходять від кремлінських пропагандистів і влади.
Угу. Пані Ладо, дякуємо вам велике, що ви підключилися до нас і що ви розповіли про цю ситуацію так зсередини, напевно, тому що ми можемо говорити про те, що ми бачимо, власне, в інтернеті, про те, що публікують інші ЗМІ, про те, що ми шукаємо самостійно, а ви так з серединки розповіли, які настрої в американців.
Так.
Дякуємо вам.
На жаль. <laughs> Дякую.
Дякую.
Дякуємо. Гарного вечора вам.